Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова. Я вітаю вас у медіа центрі України Укрнфору. Зараз ми будемо говорити про блокування наших кордонів. Будемо говорити про поточну ситуацію, а також про шляхи вирішення цієї проблеми. У нас на включенні Володимир Балін, вице-президент Асоціації міжнародних автоперевізників. Пане Володимире, ми вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Володимире, тож з 6 листопада ми знаємо, що польські перевізники блокують три КПП на кордоні для вантажівок, а у четвер почали блокаду ще одного КПП. Тож, яка ситуація на цей час, що відомо? Ну, на жаль, нічого не змінилось. Крім того, що Шегені Медика, це четвертий пункт пропуска, який дійсно почали блокувати в четвер. Почали блокувати тільки в день, а сьогодні є офіційне повідомлення, що він буде заблоковано цілодобово. Тобто цілодобово буде пропускатися не більше однієї на годину. одному напрямку і в іншому. Пане Володимире, що відомо, скільки вже які вже затори на кордонах, які черги очікування? Є інформація по Шигіні, що там вже черга, яка вже її довжина сягає 30 кілометрів, і середній час очікування авто там 127 годин. Що взагалі відомо про інші? Дивіться, ну по інформації на сьогодні. 700-600 машин стоїть на кожному кордоні, тобто, тобто на Долгобучі, вибачте, на Дорохуйську, на гребельному і на Корчові. 600-700 машин. Кількість машин зменшила, частину машин пропускають, частини частина машин поїхала об'їжджати. Ми знаємо перевізників, які залишили машини на паркінгах. І поки вїхала, тому що товар там на Скоропорт, вони погодили своїми вантажними отримувачами, що поки така ситуація відбувається, що вони будуть працювати, машини будуть стояти в Польщі. Тобто ситуація така. Що стосується шибівні медики, з боку медики, то дійсно там була черга понад тисяча машин, але сьогодні вона значно збільшилась, тому що все ж таки до четверга більш-менш працював пункт пропуску, пропускав біля 250 машин на добу. Зараз пропускна спроможність в рази зменшилась. Відповідна черга почала накопичуватись. Перенаправити ці машини на інші пункти пропуску. Це тільки інша держава. І... Скоріше за все, там потрібно робити певні митні процедури для цього. Тому е ті, що вже стоять чергах, я не думаю, що вони будуть десь переїжджати, будуть чекати. А ті, що зараз планують поїздку е з країн Європейського Союзу до України, то вони намагаються їхати через Можетві Німецьке, це Словаччина. Щоб захання – Чоб, захай, це угорщина, або навіть ми знаємо таких е, імпортерів, які сьогодні залучають машини, які для які для них скоропорт везуть через Румунію. Пане Володимире, ми знаємо, що ця ситуація, ця проблема вийшла вже на стоп рівень, да, тобто вже обговорюється це всіма. До речі, вийшла заява президента нашого Володимира Зеленського, який сказав, що для зрушень потрібно трохи часу. Тож, на вашу думку, які ще мають заходи, ми маємо, яких заходів ще додати до цього, що ми маємо ще зробити для того, щоб зрушити ситуацію? Чи дійсно є перспективи на те, що така? ситуація вирішиться найближчим часом, на вашу думку? Ну, тут є е, три е, основні напрямки, як на мене. Е, ну, їх взагалі, то їх чотири, мабуть. Тобто, якщо е, сліпо погодитись з вимогами, які сьогодні вимагають страйкарі, то можливо, це четвертий напрямок руху дій. але те, що вони вимагають, це неприйнятна історія ні для економіки України, ні для перевізників України. То я думаю, і сподіваюсь, ніхто з українських посадовців навіть не розглядає такий варіант. Вирішення проблеми що стосується ситуації, що треба робити, то держава працює в двох напрямках. Вони вони, по перше, спрацюють з європейською комісією разом з Європейською комісією, звертаються до уряду Польщі, говорять про те, що існує порушення ряду міжнародних. Договорів тому, числі договори є, в тому числі договори між Україною і Польщею, і що ці порушення треба фіксувати і скасовувати рішення ГМІН про проведення страйків. Друга ситуація це те, що Міністерство інфраструктури збирає інформацію про порушення страйкарів і також передає до уряду Польщі з вимогою, щоб вони вжили заходів по скасуванню страйків. І третій шлях, і третій шлях це те, чим, чим ми зараз займаємось, це е, давити з боку адвока, е, спільнота привізників. Вийняла адвокатів. І ці адвокати зараз будуть спілкуватися з гмінами, доводити аргументи про те, що гміни мають скасувати своє рішення про дозвол страйку, тому що страйкарі мають численні порушення. Якщо це рішення не буде прийнято, то будемо вимагати це в суді. Такі у нас є. Остання позиція це позиція з боку бізнесу, а дві перші позиції з боку держави. Тобто, всі, всі над цим працюють. Можна до цього додати і інформаційну політику. Я хочу сказати, я що я спілкувався з колегами. Розумію, що сьогодні, на жаль, польські польські політику не зовсім розуміє, що відбувається на кордоні. Розуміється тільки той бізнес, польський, який сьогодні втрачає від цих Блокувань, тому що багато польських компаній мають кооперацію з українськими компаніями, відповідно, вони зараз втрачають, відповідно, вони готові сьогодні долучатися до нас з тим, щоб в судовому порядку скасовувати такі дозволені ці страйки. Але інші, які не приймаються питаннями перевезень в Україну, у яких немає кооперації з українськими виробниками або імпортерами. Споживачами то вони їм здається, що дійсно польські перевізники прави, що вони скаржаться на те, що українські перевізники сьогодні обмежують їх можливості на європейському ринку. Я вам хочу сказати, що по перше, це відверта маніпуляція. По-друге, на жаль, ці наративи говорять сьогодні вже і посадовські посадовці польські, правда, не з Міністерства інфраструктури, а з інших міністерств. І деякі комерсанти вони не розуміють ситуацію, тому я вважаю, що дуже великий напрямок роботи і сьогодні на цьому тижні ми плануємо посилити інформаційний такий вплив на медіапростір Польщі, зокрема, щоб доводити, що, по-перше, страйкарі обманюють суспільство. В Чому є обман? Вони вимагають повернути дозволи українцям, що вони їздили в обмежено в Європу і вони кажуть про те, що ми сьогодні маємо. З конкуренцію з польськими перевізниками польські перевізники втрачають свої ринки. Це відверта маніпуляція. Чому угода Україна ЄС передбачає, що будь-який польський перевізник або інший перевізник з будь-якої країни Європейського Союзу може взяти вантаж не в країні своєї реєстрації і привезти його в Україну без реєстрації. При цьому українські перевізники не мають права взяти. Вантаж будь-якої країни європейського союзу привезти їх, наприклад, в Польшу чи в Словаччину чи в іншу країну єс для цього необхідно мати відповідні дозволи КМТ таких дозволів, ЄКМТ дійсно в Україні. Є ми сьогодні порахували, що максимум що за рік можуть зробити наші перевізники машинами Європ'ять 6 це не більше 100 тисяч поїздок. Про яку конкуренцію йде мова, коли у поляків тільки транспортних засіб 320 тисяч, які працюють на європейському ринку. 320 тисяч і 100 тисяч поїздок на рік. Тобто це несумісні цифри. Чи готові ми сьогодні спілкуватись фахово і до чогось домовлятись, так готові. Я вам скажу, коли у травні була дискусія і було блокування, воно не було таким масштабним, пройшло може не так замічено, бо ми там тиждень постояли до всі інші пункти пропуску, слава Богу, не встигли закрити. У нас була дискусія з НПД. Це профільна асоціація, яка офіційно не підтримувала страйкарів, але в п'ятницю після нашого спілкування в онлайні заявила, що вони підтримують страйкарів і готові навіть допомагати. В чому проблема? В чому, в чому нерівність? Я вам скажу: всі європейські країни працюють по регламенту 1071. Він передбачає фінансову спроможність перевізника, доброчесність і професійну компетентність. А сама України, я сьогодні представляє, з 2011 року говорить про те, що цей регламент необхідно імплементувати в українське законодавство. Ми і сьогодні говоримо, що є законопроект 4560, Він прийнятий в першому читанні, готовий до другого. Давайте приймати його і великими кроками йти вперед, щоб наші перевізники відповідали вимогам доступу до ринку, тобто читає ліцензування. Європейського, це перша історія. Друга історія. В березні минулого року, з початком війни, держава вимушена, вимушена була прийняти рішення і значно спростити ліцензування. І сьогодні ми отримали велику кількість нових ліцензіатів, які мають право їздити за кордон, але на жаль, не відповідають. Ліцензійним вимогам, зокрема і вимогам європейським. Ми готові. Сьогодні ми звернулися до Міністерства інфраструктури, готові ще раз звернутися про те, щоб відмінити це спрощення, тому що на сьогоднішній день воно вже втратило свою актуальність. Наступне питання: в травні польські страйкарі вимагали їздити до них нижче автомобілі нижче Євро-4. По перше, я хочу прокоментувати, що блокують кордон сьогодні машини Євро 2, і Євро-3. А зі свого боку, хочу сказати, що ми готові їздити на польський ринок і транзитом через нього європ'ятими машинами. Які проблеми? Тобто, це те про що можна домовлятись іти до своїх урядів і говорити, ми готові працювати по цим правилам. Замість цього нас агульно звинувачують е, в якихось там порушеннях, що хтось там десь лазив, якийсь був каботаж. Вибачте, ну каботаж – це дуже високі штрафи. Коли ми в п'ятницю питали своїх колег, скажіть, будь ласка, які порушення ви зафіксували? Де факти? У нас не зустріч, факти давати не будемо. Але ми знаємо, що інспекція дорогова це центральний орган компетентний з питань безпеки на наземному транспорті. Звернулась до всіх. Е, експедиторів Польщі з проханням надати інформацію, чи давали вони завантаження е, українським перевізникам по території Польщі, тобто каботаж. Ну, тобто Сьогодні фактів немає. Є, вони щось там шукають, щось знайдуть, але я думаю, що це, це ситуація е, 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 така ефемерна. На мою думку, частина перевізників, які там стоять, вони дійсно хочуть якісь поліпшення, поліпшення для себе, в тому числі стосовно електронної черги. Тут це теж дуже велика дискусія. і Ми готові її дискусувати і з представниками державних органів, а частина стоїть тому, що бачиться це гроші, і вони стоять і будуть стояти до тих пір, поки Москва буде фінансувати цей проект. Тому що сьогодні, в кінці фінансового року, Україна поставлена на коліна всі експортно-імпортні операції автомобільним транспортом, а польський кордон це понад 50% таких операцій, заблоковано. Втрачають привізники, втрачають експортери, втрачають імпортери, втрачає українська економіка. Але ще раз наголошую на тому, що втрачає і польська економіка. І ми сподіваємося, що врешті-решт, ця інформація дійде до політику польського. Скоріше за все діючий уряд чи буде виконувати виконуючи обов'язки вирішувати ці питання. В мене таке враження, що вони залишають цю проблемну це проблемне питання вже новому уряду для того, щоб новому уряду було чим займатися. Вони вже як опозиція будуть критикувати. Пане Володимире, тож, якщо правильно чи правильно, я вас розумію, що здебільшого наші перевізники працюють на виключно для того, щоб, умовно кажучи, закрити наші внутрішні потреби нашого ринку. Ми, я хочу вам довести. Дивіться, що говорять сьогодні поляки, їх підтримують ще 5 асоціацій. Це дуже важливо. Давайте повернемось до дозволів. Ми в п'ятницю, коли спілкувалися з колегами, ми почули чітку відповідь навіщо це. Вони кажуть, шановні, ми не можемо до вас їхати, бо у вас є війна. Да, до речі, звинувачують, що у нас 90%, навіть 95% ринку. У нас п'ять відсотків у поляків чи в інших. Так вони не їдуть не через те, що немає нема можливості їхати, їх запрошують, і будь-який дозвіл не дасть можливості їм їхати, тому що дозвіл це додатковий папірець, ні більше ні менше. Він не захистить від, від, від ворожих ракет, від дронів і від будь-інших неприємностей, які можуть бути на території держави, що воюють. Тому що вони чітко сказали, і це їх позиція, і це мають усвідомити всі, що хочуть наші братні, вибачте у лапках. Сусіди-перевізники вони хочуть, щоб ми брали вантажі з України, везли їх в хаби в Польщу, в Словаччину, там не знаю, в Румунію, в Угорщину, в Чехію. Там їх віддавали. Вони ці перевізники нової Європи будуть здійснювати перевезення по територію Європи. А вже ми будемо чекати на хабах вантажі, які будуть привезені з Європи в Польщу чи в Словаччину, наприклад, забирати їх і на території України. Ну вибачте, це вже знаєте, коли поляки прийшли на європейський ринок. Вони були молоді, дерзкі, вони захопили ринок, збанкрутували деякі німецькі, французькі, італійські компанії, які працювали на цих ринках. Вони зайшли, вони своїм флотом вбили весь європейський ринок. Зараз вони хочуть не пустити нас на цей ринок, при цьому вбиваючи нас. Тобто вони перевізники молодої Європи, так би можна їх назвати. А ми для них взагалі будемо перевізниками третього сорту. Ну ну про яку дружбу і порядність може йти мова. У нас є свої ринки. У нас є перевізники, які роками возять з України в Німеччину, Фінляндію, в Італію, Францію і так, далі, і так далі. Це наші ринки. Ми не претендуємо на ринки на території Європейського Союзу. І для того, щоб працювати на ринки території Євросоюзу, ми повинні мати ліцензію. ЄКМТ. У нас машини, які мають таких ліцензій, дуже мало. Їх 5 тисяч взагалі, розумієте, на наступний рік у нас квота приблизно 5 тисяч, 5 тисяч книжок. І не всі ці книжки постійно знаходяться в Європі. Більше того, там є правило, що ти маєш заїхати з України на територію Євросоюзу, ти можеш зробити там не більше двох поїздок, і потім маєш повернутися на територію України. Такі правила. І це жорстко контролюється компетентними всіх держав країн Європейського Союзу. Тобто ми не є конкурентами на європейськими ринками, тому що наш відсоток там ну значно, значно малий, і ми не можемо там працювати легально. А нелегально, вибачте, в Європі працювати занадто дорого. Ніхто з цим ризикувати не буде. Я розумію питання, яке постають перевізники. Давайте не будемо реєструвати там польські фірми з українським капіталом, тому що це дійсно, якщо наш предприємець зареєструє там компанію, отримує ліцензію, він реально буде конкурентним, але вибачте. Якщо це в травні була вимога не реєструвати білоруський і російський капітал, я розумію, український капітал тут є два аспекти. По перше, до великої війни, до 24 лютого минулого року, дуже сприятливі були умови з боку уряду Польщі, для того, щоб наші перевізники реєстрували перевізників привізників Польщі. Це правда. Друга з друга історія стаття 65 угоди європейського союзу, яка прямо передбачає, що заборони будь-які перепони для руху капіталів та грошей. Ну як можна начхати так на угоду е, Європейського Союзу, е, враховуючи, що Польща є країна Європейського Союзу? Я це не зовсім розумію і думаю, що тут більше тут багато питань, які які ставляться, ставляться через те, що вони ну не зовсім обізнані в деяких законодавчих актах. Взагалі -то, що до щодо ситуації з Україною з перевезенням на Україну, як тут функціонує електронна черга, тому що я багато чув різних. Е, Побажань, наприклад, давайте на ягодині відкроємо окрему чергу для порожніх машин. Ну ми не проти, але сьогодні в Ягодині працюють чотири е, паси для порожніх машин. Чотири працюють. Ну навіщо говорити? Давайте відкриємо. Тобто люди не розуміються на самому випадку, що там відбувається. Ну за нашою інформацією, вони раніше працювали на Білорусі на Росію. Зараз вони не перерантувалися, не переорієнтували свій бізнес на європейський ринок і приїхали тут трохи посередкувати, може і гроші заробити. така ситуація. Пане Володимире, хотіла ще торкнутися важливої теми: це теми наслідків всього цього блокування. Для нас безумовно, ми розуміємо, що наслідки глобальні для всієї країни, для всієї економіки нашої країни. Якщо говорити про перевізників, які наслідки, які вже зараз ви налічуєте витрати з таких подій? Дивіться, Ну я не буду рахувати кожного перевізника збитку, кожного не різні. Хтось чекає чергу, хтось вимушений через смерть водія посилати іншого водія. Хтось збирається до суду разом з нами, щоб відшкодувати збитки, але це буде пізніше, коли ми докажемо, що дійсно цей страйк незаконний. А хтось чекає, готовий зараз. Зробити все, що від нього залежить, аби аби розблокувати вже сьогодні кордон, тому що машини, які стоять, то вони стоять, вони не заробляють. Я вам скажу для наших перевізників: ну слава Богу, експортні імпортні операції і всі експортери-імпортери потріблять і вони розуміють ситуацію, яку опинились перевізники чи будуть вони нам компенсувати прострою чи ні, питання філософське, але якщо говорити втрачена вигода, то це 300-350 євро на добу машина мала би заробляти. для того, щоб при нормальному функціонуванні весь зайвий простой це все недозароблені гроші. Але якщо говорити про перспективу, і про це говорять сьогодні наші перевізники, тому що вони здійснюють експортні операції і везуть те, що виробляє Україна там в стару в стару Європу далеко, і їм кажуть споживачі цих товарів, кажуть, що ми на наступний рік шукаємо. Виробників в інших державах, зокрема і в Польщі. Чому? Тому що там зрозуміла логістика два дні. Товар вже в нас. З України логістика не зрозуміла. там Питання черги, там 10 діб і більше, плюс е е фактично де їхати. Є проблема. Тобто, це проблема для всієї економіки, це проблема для наших виробників, які не зможуть укласти угоду на наступні роки, і відповідно проблема перевізників, тому що нам нема чого буде возити. Тобто ситуація критична стратегічної точки зору. Я дякую вам за цю розмову. І останнє питання щодо можливого компромісу. Ви сказали, що погоджуватися на умови, які зараз висувають блокувальники, це взагалі не є рішенням цієї проблеми. Тож, яке воно б, може бути це компромісне рішення, дивиться. Тут дуже просто, тому що є що стосується дозволів. Я думаю, компромісне рішення буде впровадження в Україні європейського допуску до ринку міжнародних перевезень, і це реальний компроміс. Я думаю, всі мають всі погодитися наш уряд, і польський, і, і головне перевізники польські. Що стосується електронної черги, їх побажання, щоб вони там не стояли, таке інше, їм запропоновано реальний, реальний алгоритм. Є пункт в Україні в Долгобуче. Цей пункт пропуску знаходиться на польській території. Він новий, зданий у 2014 році. А цей пропуск технічно може приймати вантажівки без вантажу. І навіть ми погоджуємося з тим, що якщо це рішення буде прийнято, нехай надіють тільки польські машини і без електронної черги. Тобто, це один компроміс щодо електронної черги, який він є. Другий компроміс щодо електронної черги. Він більше складний для реалізації, але мож, має право на життя. і Ми про нього говоримо і готовий підтримати. І я озвучував неодноразово це нашому міністерству ще до страйку. Зараз озвучуємо, що у Гринівні е, припинити реєстрацію по попередню величегу на цих переходах. Там, де е, вибачте, Усті-Лух і Ніжанкович, там де йдуть дорожні машини, припинити попередню реєстрацію машин, і фактично. Е, Реєстрація має бути, але фіксація по факту прибуття. Тобто, ти, коли реєструєшся, ти розумієш, що ти їдеш, що тебе пропустять, і по факту прибуття тебе черги знімають. Тобто немає електронної черги, є жива черга з фіксацією в електронної черги факту перетину. Це такий, такий технічно можливий, і, до речі, він працює сьогодні на автобусному сполученні між Україною і Польщею і Україною і іншими державами. Я думаю, що це сприйнятно. Але... Коли ці два компроміси по електронної орчеді, зокрема, по в першу чергу у Гринів Долгобучу обговорювалися і пропонувалися польським страйкарям, половина страйкарів, які були присутні на переговори, погоджувалися. Цим, а інші казали ні, категорично тільки дозволи. І поки ви дозволам не підпишете меморандум, що ви готові з 1 січня повернутися до дозволів, ми будемо стояти і страйкати. І тут є позиція відсутності. З боку реальних бенефіціарів цього страйку і знову ж таки впевнений в тому, що виграє від цього. Перш за все, Московія програє економіка як України, так і Польща. Вже програє. Я дуже дякую вам за цю інформацію. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників. Я дякую, що були з нами сьогодні. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Тож стежте за нашими анонсами. Залишайтеся з нами. А ми працюємо разом за, за для нашої перемоги. І слава Україні.